Програму продовжує чергова порція прийомів самозахисту від майстрів українського рукопашу «Спас».
Тема сьогоднішньої нашої програми – бойові спеціалізовані удари в бойовому мистецтві «Спас». Бойове мистецтво «Спас» – це короткочасний бій на знищення. Його винайшли запорозькі козаки-пластуни, а пластун – це козак-розвідник. І пластуну під час бою ніколи було бити там кулаками, робити величезні стрибки, якісь такі ефектні. Так? Треба було використовувати ефективну техніку нанесення ударів. В бою використовується дуже, треба використовувати дуже швидкі і практичні удари. Якщо розглянути долоню, да, це єдина сторона кулака, єдина сторона кулака, де є м'ясо. Якщо під час удару своєчасно стиснути кулак, то буде надпотужніший удар. Для того, щоб краще опанувати спецудари, вихлист в спасі, існує гра «Смалений вовк». Вона проводиться один проти троїх, проти четверих. І наше завдання взяти тебе в коло, твоє завдання бити по подушкам, але е, відбиваючись ударами вихлиста. Завдання його прижати і завалити. Да? Поїхали, бий нас! Сильно бий! Бігай, бігай, бігай! Чудово, бігай! Проривайся, проривайся, вихлистом, ударом! Проривайся, до мене, мене треба вразити. Да, чудово. Чудово, ну добре. Валентин, вважаємо, що ти пройшов це випробування. Зараз Константин спробує показати, от тримай. Оп. Бігай. Оп. А, закриваємо. Стій. Чудово. Другий удар, який я хочу продемонструвати, називається ляпас. Ляпас човник. Як він наноситься? Ну, на рівні обличчя наноситься знову таки принципом хлиста. Беремо. Удар наноситься і лівий. Який ефект відбувається? Ефект відбувається дуже простий. Під час того, як ми тримаємо човник, під час контакту, наприклад, з обличчям супротивника, відбувається ефект, ефект повітряної подушки. От попробуй, дивися. Відчув, да? Що досить потужний ефект. Да, ефект дуже простий. Чому спецудар? Бо при захваті, наприклад, ви захопили вас, да? Нанісши цей удар, відчув сам, да? Що досить таки непогано. Зараз взяли ракетки і спробуй наносити ці удари.
Як от пощочину робиш, ляпас, ляпас. Ляп. Добре, а зараз Валентин виривається, одночасно б'є ляпас. Чудово. Хватаю ляпас. Чудово, чудово. Чудово. Сьогодні ми познайомили наших глядачів з спеціалізованими бойовими ударами в спасі. Проте, безумовно, існують і інші спецудари. Безумовно, з метою певної ще засекреченості бойової частини бойового мистецтва «Спас» ми не ознайомили з більш серйознішими ударами в нашому національному бойовому мистецтві. Проте, я хочу сказати, що вони все-таки є. І вони предназначені для того, щоб боєць, який захищає Україну, зміг захистити себе, рідну землю, рідний народ. Слава Україні!
Це була програма «Козацька звитяга». Пам'ятайте, що головна зброя – це ваш розум, а найнадійніший захист – добро. До побачення.